Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «6 соток». З вами програма «Власний сад» та я, її ведуча Олена Троян. На дворі жовтень, осінь, квітів стає в наших садах все менше і менше. Що робити? Чим їх прикрасити? Відповідь дуже проста. Є величезна кількість дерев та кущів, чиє листя, ягоди, плоди є не менше яскравими, ніж квіти, а може і більш. Давайте подивимось на них. Біля мене така чудова рослина, яку пізнають і знають майже всі. Це глід. Глід, який я тримаю рукою, це глід криваво-червоний. Він не зустрічається, на відміну від багатьох інших сортів, на території України. До нас ця рослина завезена з Південно-Східної Азії. І зараз вона набула великого розповсюдження, зустрічається часто густо в наших садах, парках, скверах і в приватних садах, звичайно. Я хочу звернути вашу увагу на плоди цього глоду. Мало того, що вони дуже красиві і декоративні, вони ще й їстівні. Смакота, просто смакота. З них можна робити компоти, варення, їх просто можна їсти, але найголовніше, настоянка цього глоду – це найкращий лікарський засіб від хвороб серця. Так що, якщо у вас нема цього глоду, дуже раджу. Зверніть увагу, на ньому є такі великі шипи. І коли ми купували цю рослину, ніхто не знав її назви. Це зараз в кожному садовому центрі вам підкажуть і латинську назву, і українську, і англійську, будь-яку. Ми його купували як терен глід. Насправді це зовсім не терен, але от такі гострі шипи в нього дуже нагадують терен і терновий вінець Христа. Отака от чудова рослина. Росте вона напівдеревом, напівкущем, бачите, не один стовбур, а багато. Ще не кажучи про ті, які були спиляні мною, тому що вони заважали іншим рослинам. Але рослина дуже декоративна. Навесні цвіте запашними білими квітами, восени рясніє от такими чудовими плодами, які можна збирати, які прикрашатимуть її, ну, я думаю, ще тижнів 2 чи 3. На жаль, вони не зберігаються до весни, і всі опадуть, і тут буде такий червоний килим. Власно, кожного дня ми цей килим згрібаємо, прибираємо, але нові й нові ягоди з'являються кожного дня. Милуйтеся ним, поки це можливо, збирайте ягоди, лікуйтеся, користуйтеся.